Так, темою практичної роботи 4 було визначення вартості створення програмної системи при обґрунтуванні договірної ціни на розробку прикладного програмного забезпечення. В лабораторній роботі було проведено оцінку методів визначення трудових витрат. Тобто було обрано три методи: це прямий метод, метод на основі розмірності бази даних системи і метод функціональних крапок. Ми вибрали в подальшому використанні це метод функціональних крапок через те, що він при використанні цього методу є найменші витрати для розробки системи. Після цього було проведено розрахунки для етапів життєвого циклу проекту, використовуючи дані з розрахунків метод функціональних крапок. Потім було проведено розрахунок чисельності фахівців, використовуючи етапи життєвого циклу. Штат працівників у нас складає аналітики, програмісти і технічні фахівці. Всі ці спеціалісти були пораховані для кожного з етапів життєвого циклу. Після цього було почато розподіл фонду заробітної плати по етапах життєвого циклу програмної системи. Тобто тут для кожного етапу, кожному з працівників було розраховано заробітну плату і підраховано сумарно, скільки заробітної плати в місяць потрібно буде виплачувати кожному, в сумі всім працівникам. В сумі фонд оплати праці у нас буде становити 180 тисяч гривень. І потім фонд заробітної плати на проведення дослідження експлуатації буде складати 19 тисяч 125 гривень. Після чого було пораховано, що загальний фонд заробітної плати буде становити 199 тисяч 125 гривень. Так. Потім було пораховано кошторис витрат на розробку і впровадження системи. Було пораховано для таких етапів, для таких статей витрат, як фонд оплати праці, обов'язкові страхові внески, збільшення вартості основних засобів, комунальні послуги, інші витрати, прямі витрати, фонд розвитку виробництва, накладні витрати І в сумі у нас вийшло, що договірна ціна продукту складає 411 409 гривень 65 копійок.